Тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував «не пожадай». Тобто апостол Павло в Римлянах пояснює, чи закон це погано? Ні. Але чи закон може дати спасіння? Все ж таки ні. Закон тільки показує на те, що є гріх поняття. Тобто він нагадує людині, що колись було ті, що є добро, і колись вона не, не, не знала, що таке зло. І що є ось це добро, і вона має хилитися до добра. Але він не може вирішити поняття такого, як воля людини закон. Хоч закон тобі вказує, ось добре, ось зле, але є Денис, є Петро, є Василь, є Ліля і всі інші ми тут на цьому місці, і в нас є своя воля. Ну і що, що мені закон каже, це добре, це зле? Я хочу робити зле. І тебе ніхто не зупинить. Хіба ти будеш робити щось настільки погане, що доведеться тебе зупиняти. Ти можеш вкрасти, тебе ніхто не зупинить в цей момент, якщо не буде поліції збоку. Ти можеш обманути, ти можеш робити що завгодно, в принципі. Тобто закон, він тільки був даний на те, Бог тоді на той момент дав закон, щоб люди зрозуміли, що наскільки їх обманув сатана, що не побачили цю грань між добрим і злим. Тому що з того моменту настільки пам'ять людська деградувала і старалася, що людина забувала про Бога. Забувала про те, що це гріх. Для неї це ставало щось таке, ну гріх вже зовсім не гріх, ну можна вже, ну, подумаєш, скажу неправду десь. Тобто це, і це настільки швидко спотворило людське серце, що вона дуже легко забувала про Бога. І цей закон діяв до певного часу. Через свій закон Бог показує, де є справжній, тобто його, а де обман лукавого. Тобто убий – це вже не добре, вкради – це вже не Боже, обмани – це вже не Боже. Якщо ти подивишся тільки на жінку вже чужого свого ближнього з якоюсь пожадностю, ти вже вчинив гріх, це вже не добре. Тобто це, закон на це показує, але він не вирішує питання волі і свободи волі. В цьому то й проблема. І ми бачимо, тобто, що, зроб... що спотворив взагалі виходить диявол, якщо так взяти, якщо взяти десять заповідей, розбити їх, що спотворив диявол, які поняття? Перше, що спотворив диявол, ми бачимо навіть це в десятьох заповідях і в нашому житті ми можемо бачити, в житті людей взагалі. Перше, що він спотворив, це стосунки з Богом, поняття взагалі, що так, хто такий Бог, і смирення перед Богом. Якщо цей перший пункт ми обминемо, то, в принципі, далі нема про що говорити. Перше, що спотворив Бог, чому перша заповідь, про що там було? Що ти маєш пам'ятати свого Бога, про що там перші заповіді, так? Не роби собі, навіть ні подоби не роби. Тобто Бог, бо я Бог ревнивий. І диявол що зробив? Він так зробив, що люди дуже швидко навчилися робити собі статуї, робити собі всякі гарні якісь ікони, які там вони вважали, що мають якусь силу. Хоча іконі нічого поганого нема, поки вона не, не робиться предметом якогось е, поклоніння або ще чогось, святості і сили.
Тобто, перше, що спотворив диявол, це щоб людина перестала бачити Бога як Бога. Їй треба бачити його як якогось маленького Ісусика на руках, маленьку статуеточку якусь, маленьку якусь таку іконочку, або ще щось. Тобто, і людина швидко до цього приліпляється, забуває про Бога, який насправді невидимий, всемогутній, який чує її будь-де, який готовий їй допомогти в будь-якій ситуації. Вона забуває. Їй вигідніше оце, малесеньке щось таке. Він псує стосунки з Богом. Людина перестає шанувати Бога. Тобто, їй, ну, вона забуває просто про, про Бога. Вона бачить кожен день гарне життя, може не зовсім гарне, але це буденність, вона не, ну, ти ж не бачиш Бога очима. І диявол так зробив, що в першу чергу він спотворив стосунки з Богом і взагалі хто такий Бог. Якщо подивитись перших християн, і зараз навіть ми можемо побачити, була така і є зараз така так звана, можна сказати, вчення, релігія, гностицизм. Ти, ти повіриш у Бога, але Бог це не факт, що це Ісус. Ти вір у Бога. Ти, ти повіриш, що це Він є всемогутній, що Він є невидимий, ти не знаєш, хто це. Ну, але ти собі просто вір. Не факт, що це Ісус. Тобто ти десь, ти собі уявляєш, що Він десь там батько, такий бородатий дядько, який сидить на троні, і може тебе десь почує чи не почує колись. Ну, от такий Бог, ти собі так просто уявляй. Вір у всесвіт, вір в те, що там є добре, щось зле, але добре і зле відносно. Запам'ятай. Десять заповідей не факт, що це правда. Не факт, що Ісус це Господь. Тобто, ну, ти вір. Вір, що є добро, так воно, але воно буде мірятись тільки по твоїй совісті, твоє, ну, це добро. Якщо ти вважаєш, що це добре, поступай. Якщо ти вважаєш, що це зле, поступай так. А якщо в Біблії пише, наприклад, що це зле, ну, чекай, ну, Біблія не факт, що це істинне Слово Боже. Тобто, ми бачимо, що спотворення йде, ніби Біб, воно на основі християнства було це вчення, але все одно ми розуміємо, що це не є істинне вчення. Диявол, в першу чергу, відводить людину від істинного вчення, від Слова Божого. І дає таке е, сумнів щодо того, хто такий Бог, і що він реальний, що Бог він суверенний, і що ти маєш смирятись перед Богом. Навіщо мені смирятись перед Богом? От навіщо мені смирятись перед Богом? Мені цього не потрібно, я можу жити сам. Десь там Бог може, він бачить, може не бачить мене, і що? В першу чергу це диявол спотворює. Ми бачимо це також в заповідях. Друге, що спотворює диявол, це поняття, що таке сім'я і стосунки в сім'ї. Шануй батька свого і матір. Не пожадай в жінки ближнього. Так само ми бачимо зараз, що беруть Біблію геї, лесбіянки, вони її так трактують, як їм вигідно. Бог є любов, приймайте мене таким, як я є. Простіть мене, грішного, але я змінюватись не буду. В Біблії пише, що Бог мене таким полюбив і все. Вони беруть одне місце з Біблії, за друге забувають. Вони вважають, що те місце вже не дуже актуальне, напевне, для них. Ну і їм так комфортно. А ми маємо їх приймати. Тому що, тому що так.
І бачите, і дуже легко, дуже просто. Він тільки легесенько спотворив взагалі поняття. А чому має бути чоловік і жінка взагалі? Ну, колись там, колись там в Едемському саду це було. Ну, пережитки старого. Як там кажуть, заскорузлі поняття, та, таке слово, заскорузлі. Що ти такий вже старий? Тобто, навіщо цього? Зараз треба йти в ногу з сучасністю. Людство прогресує, змінювати стать дуже легко тепер вже стало, там, робити, що хочеш, ідентифікувати себе, як, не знаю, там, цих гендерних ідентифікацій вже там назбиралося вже десятки, напевне, вже є різних понять цих гендерної ідентифікації себе самого. Ти собі сам себе, ти себе через себе міряй. Це не обов'язково. Біблія не обов'язково. Тобто і стосунки в сім'ї. Ми бачимо, як Біблія чітко говорить про любов чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, дітей до батьків, батьків до дітей. Але зараз хто буде на це дивитись, правда? Навіщо? Диявол робить так, щоб людина засумнівалася в тому, що чи це доречно, чи це справді так, чи справді Бог створив чоловіка і жінку, так? Ну, тобто, може, це просто одна з легенд, якихось, як мені розказували, просто, ну, така е, якась алегорія, метафора, легенда, не факт, що це так, як має бути зараз. Якщо ж, якщо ж чоловік себе відчуває жінкою, ну то що ти йому скажеш? Або жінка відчуває себе чоловіком, ну що ти йому заперечиш? Ну що ти йому можеш сказати? Це ж його воля, це його право вибору. Безсумнівно. Тільки в Біблії є пояснення, що до цього ми будемо сьогодні згадувати. Третє, що спотворює диявол, це поняття моє і поняття чуже. Не вкради, не вбий, тобто життя чужої людини, ти не маєш права над ним. Не вбий, не вкради, не пожадай ближнього. Якщо навіть зараз взяти, або навіть коли ти бачиш, тут, коли в тебе чогось більше, а в когось менше, ти стаєш теж такий собі гордий, о, ну він такий низький, а я такий великий. Тобто диявол робить так, що ми думаємо, що матеріальні речі, які в нас є, вони прям наші. О, я заробив, я маю багато, а він не заробив. Я сильний там, а він такий собі. Тобто, і ти вже собі думаєш, що так якби все те, що ти заробив, ти своїми руками. Та, ми заробляємо своїми руками. Я працюю на роботі, кожен з нас практично працює на роботі, вчимося, ну, або вчилися, здобували освіту, працювали важко, щоб заробляти чесною працею на хліб. Але це не означає, що якщо, наприклад, якщо у мене більше, ніж в нього, це я чимось краще за нього. І що це я своєю силою тільки здобув. Ми маємо пам'ятати, що так як в Біблії пише, що, пам'ятаєте, там є місце, де завтра підемо в те-то місто, будемо торгувати там і будемо заробляти. Ти ж не знаєш, що тебе чекає завтра. Не знаєш, що чекає. Тому як, як дасть Бог, якщо Бог дозволить, якщо буде милість, то підемо, будемо робити те-то й те-то. Тобто диявол спотворює три речі, три сфери в нашому житті може спотворювати. Це відносини з Богом, в першу чергу, поняття, хто такий Бог, і смирення перед Богом. Що таке сім'я, друге, Взагалі, які мають бути стосунки в сім'ї, хто є в сім'ї, тато-тато, мама-мама, чи як там. Тобто це він спотворює. І поняття матеріальних речей. Тобі треба шукати то, то. Хоча ми не за... я не заперечую, що ми маємо знову ж працювати, наприклад, і заробляти свою працю. Але ми не маємо забувати про те, хто нам допомагає це робити. Завдяки кому ми можемо дихати, своїми руками працювати і заробляти. І оце він спотворює. Але, знаєте, тут є одна дилема. Я собі так, знаєте, роздумав над цим ще, над цією темою, що, на жаль, платити доводиться нам у двох випадках. Чи виберемо ми оригінал, тобто Боже, чи виберемо ми те, що нам підсовує диявол, обман, здається, підробка, але ми платимо, що там якусь ціну, що тут. Ми платимо одна, ну, не однакову ціну, але ціна все одно є того, що Боже є ціна, і того, що диявольське є ціна. Як би це парадоксально не звучало. Вибираючи Боже, ми платимо обрізанням своєї плоті, своїх пожадливостей і бажань, які не підкоряються Богові. Тобто, вибираючи Боже, Йосип тоді, він обрізав свою плоть і казав, я не зроблю цей гріх, тому що Бог бачить мене. Я мог, він міг це зробити. І ніхто, може би, і не дізнався. Він був такий службовий роман, скажімо так. Так? Але він платив, свої, він платив обрізанням своєї духовної плоті, ну, своєї душі, навіть, я б сказав, так? Він платив тим, що він собі казав, ні, я не зроблю цього. Він платив тим, щоб це була ціна. Він себе стримував свою плоть, щоб не зробити гріх. Але вибравши би це, вибравши би з, з цією, е, як її звали вже з голови вилетіло? Е, Версавія?
Ні.
Так, Версавія.
То Давид Вірсавій.
А, йой, то з Давидом вже. Вибачайте, я вже не згадаю зараз.
Там просто жінка.
Вона не мала імені, все.
Жінка Потіфара.
Жінка Потіфара, так і буду казати. Жінка Потіфара. Вибравши би, якщо б він вибрав ніч з нею там, чи декілька ночей, він би потім все одно платив. Про це би дізнався Потіфар. Він би втратив присутність Божу в своєму житті. Він би заплатив стосунками з Богом. Він би сів за це в тюрму, напевно, скоріше за все, бо Потіфар би з ним поквитався, все одно би сів в тюрму. Тобто він би все одно якусь, можливо би та почав пити, як брат Петро показує, запив би.
Убив.
Ага, вбив. Може би і вбив, може би і запив, не знаю. Всяке могло, може би і вбив, не спорю, бо він був його рабом. Він мав на це право. Тобто, все одно би Давид платив якусь ціну.
Йосип.
Йосип вже. Йосип би платив якусь ціну. Тобто, вибравши Боже, він заплатив якусь ціну. Вибравши би не Боже, він би все одно платив ціну.
І ми розуміємо, що вибираючи лукаве, тобто те, що від диявола, ми платимо якраз оцим Божим, що у нас є або могло бути. Він би поплатився своїм покликанням, він би поплатився тим, що Бог би від нього відступив, і не знати, скільки би це часу зайняло. Згадаємо, згадаємо Самсона. Він мав покликання, він мав все, він мав присутність Божу, Бог був з ним. І в кінцевому результаті, через те, що він захотів просто жінку не з ізраїльських жінок, і вона його обвела круг пальця, він поплатився своїм покликанням до певного часу. Так, він тратив очі, він був в рабстві, так, в кінці Бог його помилував, Бог дав йому силу, він зробив те, що він зробив, вбивши багатьох цих филистимлян. Але він прожив не таке життя. Воно мало бути зовсім інше. Тобто, вибираючи лукаве, все одно ми платимо якусь ціну. Вибираючи переспати з якоюсь жінкою, чоловік платить тим, що у нього руйнується сім'я. Так, він получає задоволення. Він вроді не платить. Щоб, щоб не зробити цього, він має заплатити тим, що він має сказати собі, ні, я розвертаюся і йду геть від неї, або ні, я тікаю звідси, як Йосип. Ні, я не буду цього робити, або в магазині я не буду красти. Та, я получу, наприклад, там якусь там вкраду річ, яка коштує тисячу доларів. І я ці тисячу доларів буду заробляти півроку, якщо буду чесною працею. Але мене зловить поліція, мене посадять за це на три роки, наприклад. І я за це все одно буду платити. Тобто за, за якийсь переступ є якась кара, є відповідальність. І виходить у нас дилема, ми ж все одно мусимо вибирати між добрим і злим. І вибираючи добре, ми платимо все одно ціну, і вибираючи зле, ми платимо ціну. Але ціна зовсім різна. І знаєте, що собі найгірше, я собі тільки що записав, я собі так не згадував це. Плата за те, що ми вибираємо підробку для нас, християн, пекло. Зараз тут воно може не відбиватися на цьому житті, тут на землі. Ми тут не будемо платити, може так. Але коли ми вибираємо підробку, коли ми вибираємо те, що лукавий нам дає, в кінцевому результаті прийде кінець нашим справам на землі. І ми просто попадемо в пекло за це. Можемо впасти. Тобто, вибираючи лукаве, так, ми, ми, ми все одно зараз тут платимо якусь ціну. Так, ми втрачаємо Боже, але ще найгірше є. Прям найгірше, що може бути, це вічність в пеклі, вічність без Бога. Чи готові ми проміняти у своєму житті щось таке на Боже, на диявольське, що в кінцевому результаті всю вічність провести без Бога в пеклі? Що це може бути, я не знаю, в яких сферах нашого життя. Кожен з нас перевіряє своє серце і думає над тим, що в моєму серці щось може не так. Десь може, ну, щось я на якихось підробках сиджу, як то кажуть. Щось я не то вдів, знаєте, як там в Ефесянах є. Одягніться в шолом спасіння, броня праведності, щит віри, меч Слова Божого, пояс істини, сандалі Євангелії. Може, у нас там щось, сандалі не ті, щит не той, якийсь трошки картонний, підроблений, не та віра. Ми там віримо, що може колись якось Бог поможе. Праведність не та, ну я себе перед Богом якось виправдаю. І вже там не, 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 не такий пан.